Усі на старт івано-франківські легкоатлети укотре відзначили Олімпійський день бігу. У кожного своя дистанція та чимало спортивного запалу. Маленька Єва на турнірі вперше, двохрічна спортсменка, наймолодша серед учасників забігу. Свої тридцять метрів дівчинка подолала четвертою, чим і заслужила гордість татуся. Ще трохи, і як і він стане професійною таеквондисткою.
Я пишаюся своєю донею, що вона прибігла, що вона захотіла виступити на даних змаганнях. Вона любить бігати, вона бігає за своїми двоюрідними братами меншими.
А от для п'ятикратного чемпіона України Василя Кричуна це ювілейний забіг – десятий. Свою спортивну кар'єру розпочав після виходу на пенсію. Та попри свій вік – шістдесят чотири роки, пан Кричун покидати бігову доріжку не збирається. Жартує, таке задоволення за жодні гроші не купиш.
Та мені подобається, я тільки почав займатися так серйозно, в шістдесят років пішов на пенсію. Да? Так що в мене ще все впереді, я ще початкуючий спортсмен, да? Ще думаю, років сорок побігаю, а потім подумаю, що робити далі.
Параолімпійці також не пасли задніх. Кожен із спортсменів-колясочників почуває себе переможцем. Серед них чимало майстрів спорту, не менше і аматорів, адже будь-який рух – це передусім користь.
Для нас в першу чергу спорт — це є рух. Тому що якщо ми не будемо рухатися, то ми самі розумієте, в такому положенні ще й якщо ми не будемо займатися чи не будемо щось робити, це для нас буде дуже недобре, самі розумієте. Тобто спорт — це є сила, здоров'я і краса.
Старт учасникам змагань задали прикарпатські олімпійці. Свою стометрівку імениті спортсмени подолали легким бігом. Вони, як ніхто, знають, що таке спортивна боротьба і смак перемоги. І переконані, цей турнір надзвичайно важливий, адже виховує майбутніх олімпійців.
Я рахую, що це є важливо, щоб розвивати спорт, щоб діти займалися більше спортом, а не сиділи по паркам, пили пиво, курили. Спорт – це життя, здоров'я.
Не обійшлося й без традиційних призів. Усі переможці отримали медалі та спортивну атрибутику Національного олімпійського комітету України. Наталія Лозовик, Андрій Шкварла. Новини на вежі.